Ще давно на каналі було відео про доробку Bluetti EB3A, саме ось такої, ось цієї моделі, під активний балансир, тобто щоб вона балансувалась весь час, а не тільки під час зарядки і не тільки дуже-дуже малим струмом. Бо з заводу тут струм балансування мізерний, щось 50 мА чи навіть менше, може навіть там 15 мА, дуже-дуже малий струм зарядки, дуже-дуже малий струм балансування, і саме через це були проблеми в цій моделі. Тобто доволі часто, я би сказав, дуже часто цю модель приносили саме з тим, що тут були проблеми з розбалансом по банкам, і тому сюди ставили активний балансир. І під тим відео, воно зараз десь тут буде, було багато коментарів саме про те, що активний балансир — це добре, але не весь час, тому що він буде також висаджувати батарею, просто коли станція стоїть. Це, в принципі, справедливий коментар був. Багато людей про це написало, і тому вже доволі давно, насправді, ми робимо по-іншому. Ми робимо його не так, щоб він весь час працював, а ми робимо, щоб він працював тільки коли станція працює. Зараз станція не працює, як можете побачити, екран в неї виключений. Нажимаємо на будь-яку кнопку, наприклад, на кнопку фонарика, просто щоб екран запрацював. Могли почути щелчок. Це спрацювало реле і запрацював балансир. Можете побачити тут жовтий діод. Зараз пройде деякий час, станція постоїть, екран потухне, буде другий щелчок і балансир перестане працювати. Станція деякий час постояла, екран потух, тобто станція зараз не працює, і балансир тепер також не працює. Тобто все, ми робимо так, що балансир починає працювати тільки коли станція включена. Тобто коли працює будь-яка функція в станції, то з'являється 15 вольт на інверторі, і від 15 вольт інвертора заживлене реле, а реле вмикає-вимикає балансир. Тому можна почути щелчок, коли вмикаєте станцію. О, все, станція щелкнула. Хоча насправді тут ніяких реле не мало би спрацьовувати з заводу. Але так як тут тепер є ще одне реле, яке вмикає балансир, то тому вона і щелкає, клацає. І виходить, що поки станція працює, поки будь-яка з її функцій працює, USB, ліхтарик, розетка, або вона заряджається, при будь-якому використанні балансир буде працювати, бо є живлення, вмикається реле, і реле вмикає балансир. Коли станція вимикається, коли гасне її дисплей, тобто гасне дисплей, ніякі порти не використовуються, то живлення з інвертора зникає, а від цього живлення заживлено реле. І коли зникає це живлення, то реле вимикається і балансир також вимикається. Тому станція може стояти рік, півроку, 3 місяці, і вона сама себе не розрядить, ніяких проблем з цим не буде. Тобто це рішення з реле, воно вирішує проблему саморозряду з балансиром. Так що якщо ви хвилювалися за те, що станція буде стояти і розряджати сама себе цим балансиром, то такого не буде. Ось могли почути, що реле класнуло назад, тобто це реле відкласнуло, балансир виключився. Це тепер така розумна система, що балансир працює тільки коли станція працює. Якщо станція не працює, то і балансир також не працює, і батарея не розряджається. Ось, наприклад, ставимо на зарядку, коли станція вимкнена, тобто дисплей не горить, ніякі її порти не включені. Ставимо на зарядку, реле балансира класнуло і балансир запрацював. Можете побачити, що там горить жовтий діод.
Тобто балансир зараз працює. На столі інвертор типово для китайських станцій типу Great Power 1000 або 2000, в даному випадку тисячний, також на ЄГшці, як і інвертор в одному з минулих відео. Ось такий модуль керування, можете його побачити. ЄГшка тут стоїть вже нова, тобто минулу вже зняли, бо вона була з дюркою. Транзистори тут з заводу стоять 40 та 60, такі самі, як в EcoFlow. І в цілому інвертор насправді виглядає доволі нормально. Тобто станція дуже-дуже-дуже примітивна. Зараз, коли вже поставлю в корпус інвертор і коли будемо вже перевіряти, то побачите, яка станція. Станція дуже простенька, але інвертор у неї адекватний. Ось кнопка якась, яка, мабуть, дозволяє вімкнути інвертор без станції. Шлейф комунікації, хоча насправді комунікації тут майже нуль з самою станцією. І все. Ось такий дуже-дуже простенький інвертор на EG8015. В принципі, адекватно зроблений, і живлення тут зроблено не за рахунок мікросхеми, яка перетворює 400 вольт в 15 вольт, а за рахунок відводу з трансформатору. Просто відвод з трансформатору, потім йде стабілізатор, ще один стабілізатор, і так формуються всі необхідні напруги. В даному випадку в нас згоріла вихідна частина, згоріла відповідно ЄГшка, і згорів ще перетворювач живлення, я так розумію, для низьковольтної частини PL8823. Ось. Ось він стоїть, чи на вентиляторі, чи на живлення низьковольтної частини, поки що важко сказати, але йому явно не дуже добре, як можете побачити. Взагалі ця мікросхемка в нас є, бо вона використовується також в блюєті на передній платі для живлення USB. Тому навіщо таку рідкісну мікросхемку поставили на інвертор, не зрозуміло в цьому випадку, але вона в нас є. Так що зараз поміняємо її, поставимо ключі, поставимо модуль на ЄГшці на плату і покажу вам, що це за станція. Ось така простенька. Станція вже на столі, і вона виглядає саме ось так. І ось ця плата, яку тільки що була в кадрі, яку тільки що ремонтували. А називається вона AXXIS. AXXIS 1000. Насправді дуже примітивна по своїй конструкції станція, прям дуже-дуже примітивна. Ось в ній отак стоїть інвертор, купа місця навкруги інвертора, болти, які прикручені на клеми батареї, прикручені просто навіть без шайб і без гроверів, тобто просто звичайні болти абсолютно для корпусу, що не дуже добре насправді. Перша станція, в якій бачу таке рішення, там з заводу вже паяли резистор ось цей, тобто це явно заводська пайка, ніхто раніше сюди не влізав. І плюс тут дуже-дуже слабі кріплення корпусу, тобто ось деякі кріплення корпусу, деякі гвинти, вони вже залишилися в корпусі, просто не знаю від чого. Від того, що станцію носили і трясли, вони просто пообламувалися. І що саме смішне, що насправді станція навіть не знає, чи в неї працюють якісь виходи чи ні. Тобто передня панель навіть про це не знає. Дивіться, зараз вмикаємо інвертор. Кулера продулись, і інвертор ніби працює. І в нашому випадку він дійсно працює. Як бачите, тут 228 вольт майже по факту на виході інвертора, а тут пише, що 220. Це тому, що це екран, Завжди пише 220 вольт. Тобто, коли кнопка інвертора зажата, коли він ніби має включатись, просто на екрані одразу виводиться надпись, що 220 вольт, AC out, і все. Навіть якщо інвертора взагалі немає в корпусі, станція про це не знає, і станція завжди пише, що інвертор працює, якщо ви нажали на кнопку. Тобто логіка цієї станції дуже проста. При будь-яких неробочих портах на екрані буде показувати, що вони все одно працюють. В станції немає такого, як такого обміну даних ні з інвертором, ні навіть з USB. Просто є така алгоритм, така програма, що коли нажимаєте кнопку, то на екрані засвічується логотип якихось портів і все. Тобто станція дуже-дуже примітивна, корпус у неї сумнівної якості, і навіть на гайках і гроверах, як бачите, зекономили. Мікросхему, до речі, сюди поставили якраз таки. PL8823. І все працює. Тобто мікросхема підходяща, така, яка і має тут бути. Тож збираємо станцію назад повністю і будемо її також пакувати і відправляти. Інвертор тут вийшло підняти. Станція вже повністю зібрана, стоїть на столі. І, до речі, якщо хтось буде таку станцію розбирати, то майте на увазі, що в неї дуже парлючна конструкція. Як бачите, в неї є ручка, і ручка в неї на перший погляд ніби не зйомна. Тобто ось так просто не здогадаєшся, що її можна взагалі зняти. Але насправді вона зйомна. І зйомна вона дуже, дуже по-глупому, вона просто стягується грубою силою. І все, ось. Ось так вона витягується грубою силою звідти, з її кріплення. А під нею, під ручкою, є болти. Болти, які в даній станції вже обламані, бо ця станція нам прийшла після іншого сервісу, і там ці болти пообламували. Тобто в нас тут немає ні болтів, ні кріплень, але взагалі з заводу тут є кріплення і тут є болти. Якщо ви ці болти не викрутите, якщо ви не знімете ручку, то ви їх просто виламаєте. У вас станція не буде розбиратись, ви якось будете силою виламувати і потім все ж таки виламаєте. Тому якщо будете щось ось такої конструкції розбирати, то майте на увазі, що ручка тут все ж таки зйомна, і ручка тут зйомна не якось по-розумному, а тупо стягується грубою силою і все. І потім так само встає на місце. На цьому, думаю, ремонт даної станції завершений. Розетки, як і раніше, тут вмикаються. І як і раніше, перед цим спрацьовують кулера. І навантаження вона також тримає. Зараз під'єднуємо щось біля 700 Вт, 300 Вт, 400, 600. Ну і так воно далі і буде рости. Тобто навантаження ця станція тримає. Інвертор після ремонту тримає навантаження. Навіть потужність відображає плюс-мінус вірно, хоча не так точно, як екофлоу. По факту тут не 830 і не 815, по факту тут щось біля 760. Це екофлоу і більш точні прилади показують таку потужність. Але воно в цілому працює, вихід 220 є, тому цю станцію зараз теж будемо пакувати і відправляти.